Вересень – місяць пам'яті Василя Сухомлинського, видатного українського педагога, публіциста і письменника. Напередодні нового навчального року запрошуємо здійснити мандрівку з учителем місцями, пов'язаними з його життям та діяльністю. Віртуально ми побуваємо у Павлиші, Василівці, Онуфріївці, Кременчуці, Олександрії, Богданівці, Кропивницькому, Полтаві та Києві. Розпочнемо нашу подорож із селища Павлиш, де діє педагогічно-меморіальний музей Василя Сухомлинського, його авторська школа та інші автентичні пам'ятки, пов'язані особисто із ним, де він бував, чого торкалась рука майстра. Звертаємо вашу увагу, що на сайті нашого музею розміщено інформацію щодо оновленого музею, з якою пропонуємо ознайомитись більш детально. Від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і до кінця життя Василь Олександрович працював директором Павлиської середньої школи. двадцять три роки стали найпліднішим періодом його науково-практичної і літературно-публіцистичної діяльності. Звичайну сільську школу він перетворив на справжню педагогічну лабораторію. На приміщенні сучасного ліцею його імені розміщені меморіальні дошки, а на місці поховання споруджено пам'ятник. Василь Сухомлинський народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Василівці, нині Олександрійського району Кіровоградської області. Упродовж тисяча дев'ятсот двадцять шостого — тридцять третього років навчався у місцевій семирічній школі, приміщення якої збереглось. Про це інформує і меморіальна дошка. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році він вирушив до Кременчука, де вступив на підготовчі курси учительського інституту, а потім навчався в ньому на факультеті української мови і літератури. Перед вами приміщення інституту. Нині це один із корпусів Кременчуцького льотного коледжу. До речі, у дві тисячі шістнадцятому році в Кременчуці вулицю Пальміра Тольятті перейменували на вулицю Василя Сухомлинського. Василь Олександрович далі навчався заочно у Полтавському педагогічному інституті. Сьогодні це Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка. Матеріали про навчання видатного педагога Сухомлинського є в музеї історії університету, а на фасаді старого корпусу розміщена меморіальна дошка. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він працює викладачем української мови і літератури в Онуфріївській середній школі. На фото приміщення, де працював Василь Олександрович після війни.
Тут теж є дошка, що засвідчує його перебування. А ми продовжуємо далі мандрувати життєвими стежками педагога Сухомлинського. Наступна зупинка – місто Олександрія, що має теж цікаві туристичні локації. Чисельні відвідини Олександрії та коло спілкування Василя Олександровича дослідили краєзнавці Юрій Біланюк і Анатолій Кохан, видрукувавши брошуру «Штрихи до портрета Василя Сухомлинського». З їхньої розповіді дізнаємося, що найбільше він зустрічався із студентами місцевого педагогічного училища. У його приміщенні нині розміщується одна з олександрійських шкіл. Це училище сьогодні Олександрійський педагогічний фаховий коледж імені Василя Сухомлинського, розташоване у новому приміщенні, де діє музей, а на подвір'ї встановлено пам'ятник. Неодноразово Василь Олександрович їздив у справах до обласного центру Кіровограда, нині місто Кропивницький. Дорогою відвідував і свого друга й соратника Івана Гуровича Ткаченка у селі Богданівці на Знам'янщині. Місцевий ліцей нині має ім'я Івана Ткаченка, а в шкільному музеї розповідають про багаторічну дружбу відомих педагогів, їхню творчу співпрацю. Місто Кіровоград Кропивницький теж має декілька цікавих локацій, пов'язаних із Василем Сухомлинським. Це Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, якому у дві тисячі четвертому році присвоєно ім'я Сухомлинського, а до сторіччя від дня його народження відкрито меморіальну дошку. Цікавий факт. Саме у приміщенні Кіровоградського педагогічного інституту, а сьогодні це Центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році було засновано асоціацію його імені. Іменем Василя Сухомлинського названо вулицю у Кропивницькому, а в Державному архіві Кіровоградської області створено й широко популяризується особовий фонд видатного педагога-земляка. Василь Олександрович часто бував і в Києві. Педагогічний музей України у дві тисячі сімнадцятому році підготував тематичну виставку «Київ Сухомлинського», яка розповідала про місця його перебування в столиці. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він у Київському університеті захистив кандидатську дисертацію з теми «Директор школи. Керівник навчально-виховного процесу». Значний ресурс із сухомлиністики зібрано і в Державній науково-педагогічній бібліотеці України імені Василя Сухомлинського. Тож пропонуємо вам як віртуальну, так і очну мандрівку до будь-якої локації, представленої нами.
Цілеспрямовано чи принагідно перебуваючи у інших справах, зайдіть і відвідайте ці місця, вшановуючи видатного педагога Василя Сухомлинського. Його серце належало дітям. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.